Якби цей власник попросив вибачення і перемотав мені руку, ну я б зрозумів, моє серце не камінь.
Це Михайло Мажар. Чоловік родом із Волині, втім зараз проживає та працює у селі Обарів, що неподалік Рівного. У четвер, 10 липня, близько 9 години вечора на вулиці Ринковій його покусала собака. Потерпілий розповідає, вона вибігла з приватного подвір'я, коли він з товаришем прогулювалися.
Мужик відчиняє ворота і каже до собаки: йди. Собака вибігає і біжить прямо на нас. Я захищаю свого друга, стаю, беру палку, починаю тією палкою бити собаку. Він на мене починає кидатися, починає мене кусати. На руку, коротше, кидається, кидається прямо на шию. Я рукою захищаюся, палкою я того собаку відбиваю, жену прямо до ворот. Він все рівно на мене кидається.
Чоловік додає, відбитися від собаки все ж вдалося.
Я підходжу до воріт, собака забігає на подвір'я, я підходжу до воріт, виходить мужчина. Я до нього, і жінка виходить з хати. Я кажу: подивіться, що ваш собака наробив. А він каже, він став і просто стоїть, дивиться на мене. Я кажу, зараз буду визивати поліцію і швидку. А він каже мені, типа, визивай, каже, що хочеш.
Товариш потерпілого Віктор Бойчук каже, на цей інцидент чоловіку та жінці, які до них вийшли, було байдуже.
Хазяїн каже, отак махнув рукою і забрав, пішов, все, і закрив ворота.
Спочатку цю ситуацію Михайло Мажар хотів вирішити без резонансу. Втім, пізніше звернувся за допомогою до нашого телеканалу та офіцера громади. Нам він повідомив, що наразі точних власників собаки встановлюють. Потенційно нею опікуються жінка та чоловік, який зараз на війні.
Дану собаку я ще навіть і не бачив, тому що всі кажуть, що це не його собака, не їхня. По вулиці пропрацювали, коли спочатку ще хтось щось говорив, потім просто люди відхрещуються від цього. Поспілкуватися з власницею собаки, ну, яку я якби зрозумів, чия це вона, не вдається, тому що вона не йде на контакт, не спілкується.
У цій ситуації потерпілий вимагає, аби власників тварини притягнули до відповідальності та аби ті компенсували йому кошти за лікування. Максим Остапець, Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.